Роблю макіяж, але тільки однією рукою. Ви мене про це давно просили, але я не могла зрозуміти, в чому складність. Але по ходу я зрозуміла. Найважче буде не наносити макіяж, а відкривати продукти і так далі. Ця рука йде за спину, а я відкриваю тоналку. Ну, з тоналкою вона вирішила не наноситись. Не. Ще також для цікавості розпакуємо палетку, яку я купила в Єві за п'ятдесят гривень. Я ж кажу, тушувати, типу, взагалі без питань. Далі перейдемо до рум'ян. А як їх? <laughs> Ага. О! І набираю пензликом. І тушую. Контуринг я десь свій запхала, тому сьогодні без нього. <laughs> Та почнеться великий треш. Як розпакувати палетку? Тут, типу, є ось така... О, технологія. Опа, пішло діло. І що? О, так ну. Я це все по мікрофону робила. Та-дам! Я її розпакувала. І що? Вау! І дивіться, яка прикольна палетка шимерів. Оці блискучки взагалі круті. Я хочу їх спробувати. Вау! Давайте одразу на очі, що в принципі. Вау! Та ти що? Як для палетки за сто гривень? Взагалі круто. Так, наберу ось цей єдиний коричневий в цій палетці. Ну, просто коричневий, затемню куточок. Ще проблема в тому, що в мене тільки одна рука, а дзеркало далеко. Тобто тут дзеркало я тримати не можу. Намазюкала так намазюкала. Давайте нанесемо ось цей, що найблискучіший. Цей прям взагалі дуже блискучий. Блін, а це круто, мені прям подобається. Дивіться, який гарний. Ну що, стрілочки спробуємо? Малюю, як відчуваю. Ну, в принципі, дуже навіть нормально. Оп, <laughs> і туш. І що, ще намазюкати чимось губи? Оп. Коричневий блиск. Ну, в цілому все. Ось такий макіяж в мене вийшов однією рукою. Я думаю, що я впоралась. Було нелегко, але мені сподобалось. Як вам? Пишіть в коментарях.